Звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Вложик знову даже. Чому кажу нарешті, я не знаю, тому що я дуже люблю вложики. Чому я починаю не як завжди з самого ранку? А потому що зранку я
Я зараз скажу, що знімала влог мій ранок. Я його зняла, виклала, а він чомусь, я його просто видалила нечаянно з галереї, і він не виклався із-за цього. Вибачте, влога мій ранок не буде.
Тому що коли я вам зняла влог цілий день, мені здається, він би був на годину дві точно, тому що, ну, я встала, почала влог час 5 ранку, закінчився в час ночі, як я завжди засипала. Це був влог дуже довго, тому що я люблю знімати вам кожну частинку мого життя. Це був би прям найдовший влог, мені здається, на всьому ютубі. Це такий рекорд. Ну, я вирішила вам таки зняти мій ранок. Зараз я на роликах. Я з цим рюкзаком виглядаю якось першокласниця. Це модний рюкзак. Це в, не пам'ятаю, ми в Лондоні коли були, десь в фірмовому магазині купили. Та я була в Лондоні. Летіли в Турцію, розказувати. Так це ж не через Лондон. Правильно. У нас повністю відмінився літак, тому що там за якогось там погодних умов. Ну, коротше, щось відмінився літак, я таки не пам'ятаю точно. Ну, і ми поїхали, коротше, там, чи на автобусі, це було дуже давно, мені тоді було 6 років. І ми там їхали на автобусі, да, я пам'ятаю, на автобусі, і автобус щось в нього, чи пробило колесо, чи щось з ним сталося, точно не ведуча у нас була поїздка в Турцію. Ми остановилися, я не пам'ятаю, в якій країні, і біля неї був Лондон. Десь, коротше, там. Ну, туди, автобус не туди звернув. Ми остановились там, і там був Лондон, біля Лондона. Ми вирішили собі, а там був літак до Лондона, а ми в Парижі остановились, да. Щось там якийсь неправильно водитель поїхав, кажется, той водитель вообще був якийсь п'яний преступник. Короче, ми поїхали, ми опинилися в Парижі, а в нього в Парижі там була рокировка, ну, короче, його посадили в тюрму, він вже там давно сидить уже, наверное, не знаю, ну, я не знаю, короче. Ну і, короче, ми потім так в Парижі побули 10 днів. І потім полетіли в Лондон, а потім в Турцію. Вот таке у нас було путешествие. Ми в Лондон залетіли буквально проездом. Буквально проездом, це типу ми просто летіли, і там остановився самоліт, у нас було 5 годин, нам було скучно, там біля цього аеропорту буквально минут 15 проїхати, ми визвали таксі, і ми були в якомусь фірмовому магазині, чи Бершка, чи Зара. Короче, дуже модний фірменний магазин. Ось так. Надіюсь, я нормально розказала. Все, я катаюсь, тому що влог мій буде знову на 43 мільярди років.
Упала на руку і на попу. Ось чому на камеру не передає мою грязність рук? Капець. Мої руки дуже грязні. І от сюди на жопу упала. Болить жопа. Що за ужас. Фух. Упала на жопу. Треба посидіти трохи. Далі йду босиком, тому що мені опара, мені важко в роликах так підніматися. І ну, тут можна піти босиком в носках. Знаєте, як слово щастя. Щас. Які чисті у нас під'їзди. Які чисті у нас під'їзди. Фух. Ми зараз їдемо вже купатись на Голубі озера, що тут є в Києві. Не знаю, наскільки там класна вода. Ну, що була подорож, ну, каже, вода класна, но плаваю з лебедями. Я так що боюсь, ну, конечно, красиво так для сторіс, знаєте, в інстаграмі зняти. А що прям з ними плавати, не знаю, чи вообще поплавати. У мене такий прям страх. У мене дуже алергічна кожа. В тому смысле, якщо я щось з'їм, ні. Якщо я покупаюсь в грязній воді, чи там буде якась інфекція, у мене нічого не покажеться на желудку, вообще нічого. Ну, типу, сильно желудку, навіть коли я отравлюсь, у мене все йде на кожу. Все. Запитаєте, що це таке? Я вам відповім. Це я вчора губи качала. Я, напевно, вже казала, ну, може, ще раз, може, хтось там перемотав на той момент. Качала стопкою губи. Капець, я не знаю, як це відмити. Трішки, звісно, волос. Ну, буквально хайлайтером, цим консилером. Цей Гуччі, він, я не знаю, він стойкий чи не стойкий. Ну, по крайней мере, пише, що стойкий. Бо ми коли були в Андорі, хто таке знає, хто така Андора, це така країна, де гори, коротше. Ми були в Андорі і там купили цей, ой, надо машина папина. І купили там цей тональник. Не тональник, а консилер. Тобто, ну, дуже жарко. Капець, як сьогодні жарко. Фух, у мене дві панами несу одну, що вдруг я захочу поплавати в панамі, буде жарко, якщо ще буду плавати. А ця насохнуть. Ну, папі там воно, не знаю.
Купатись заборонено, но якщо люди купаються, ну це така грязно, я не хочу. А тут ті, що продають десь квитки, тут по 30 гривень каштан, купайтесь, типу, все одно. Я дуже переживаю за свою кожу, я не хочу нічого даже на свою кожу. Я дуже за нею послідив і не хочу нічого на кожі. Це ужасно. Ну, короче, папа купається, потому що, ну, у нього кожа така, що там хоч пулемет не проб'є. Йому, конечно, все одно. Ну, сейчас так купається, а я вообще не хочу. Це тільки-тільки зря, знаєте, приїхала. Тут приїхала, осталась вдома сама. Я разочарована, короче. Ну, передаю, передаю голуба на камеру. Тут тупо все зелено. То що даже, знаєте, зеленуватий колір. Тупо все зелено.
Сідай з тої сторони.
Я опять я цей бутилку накачала губи оцею штукою. Потом жарко, я вся течу потом. Я просто не можу, я просто даже вийти на вулицю не можу. Я просто вся течу потом. Вот вам на камеру не передається така красива кожа, да? Я вся течу потом, друзі, це капець.
На зйомки. У нас зараз зйомка, приїхала апаратура. Мені ступив не мій мікрофон якийсь. Вообще дуже крутий. Сказала, що прям чутно, як ти ковтаєш слюну. Я не знаю, так що у нас якраз і проверка. І я вирішила во влог вставити. От мені вже п'ятий раз крутять волос. Він тупо випрямляється. Ми не знаємо, що з командою робити. Мені залаковувало. Це ідеально навіть не лакований, а цей капець, коротше. У нас зараз зйомка, і в мене до вечора зйомки, тупо розписані, у мене три зйомки. Так що я кажу вам всім пока-пока, друзі, до нових зустрічей. З вами була я, Ліза, та ви були на каналі I am liza Rainbow. До нового влогу! Ось дивіться ті відео.